Новини війни. Сьогодні рашисти вночі завдали масований удар одразу по чотирьом областям України. По Запоріжжю, Хмельниччині, Дніпровщині та Харківщині було випущено аж 59 ракет і дронів. Відомо про щонайменше 38 поранених та 4 загиблих. Нелюди стріляли по житлових районах. У Харкові пошкоджено підприємство та навчальний заклад. У місті Зміїв зруйновано приватний будинок, з-під завалів якого рятувальники визволяли людей.
Це перший, да, пострадавший? А второй, да?
У Запоріжжі надзвичайники ліквідовують наслідки обстрілу одразу у шести локаціях. Усі вони у житловій зоні. Хатили загарбники й по Хмельниччині та Кривому Розі. В останньому окупанти влучили у торгівельний центр та у приватний будинок.
Пашан.
Служба безпеки зробила одразу три гучних затримання. Колишнього заступника міністра оборони викрили на закупівлі 3000 неякісних бронежилетів на майже мільйон гривень. А на Херсонщині підозру вручили зрадниці, яка під час окупації була заступницею голови фейкової окупаційної виборчої комісії. І нарешті на Дніпровщині СБУ схопили залізничника, якого вороги завербували ще влітку. Чоловік мав збирати для загарбників інформацію про перевезення танків Бредлі та Леопард. Щоправда, виконати своє завдання він так і не встиг, адже слідчі працювали на випередження.